Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з зошитом, з рядком та будемо тренуватися проводити прямі вертикальні лінії. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підножку. Обидві руки поклади на стіл. Правильно клади і зошит. Придивись уважно. Треба покласти зошит похило, щоб нижній куточок твого зошиту, нижній куточок сторінки лежав в твоєму, в твоєму напрямку, був навпроти середини грудей. Правильно тримаємо і ручку або олівець. Для цього нам знадобиться три пальчика – великий, вказівний та середній. Придивись уважно до зображення і візьми ручку або олівець правильно. Тримай олівець трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. А розпочнемо ми із казки. В одному лісі жили веселі гноми. Вони вміли і працювати, і відпочивати. Якось один гном побачив у лісі чудовисько. Хотів попередити про це своїх друзів. Та й думає, а як зробити так, щоб чудовисько не почуло, і щоб друзі здогадалися, що їм загрожує небезпека. Взяв гном паличку і намалював різними лініями те чудовисько. Друзі побачили, здогадалися, що потрібно ховатися в таких чагарях, де їх ніхто не зможе знайти. Ось так звичайні лінії врятували маленьких гномів від страшного чудовиська. Тож і ми навчимося сьогодні писати прямі лінії, з допомогою, з допомогою яких можемо передати все, що завгодно. Нам знадобиться наш буквар, його перша частина, наш помічник. Тож приготуй його, будь ласка. І для того, щоб наші пальчики вправно працювали, давай зробимо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Відгадай на загадку. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся. Через море швидко лине, в інші землі та країни. Що це? Так, це літак. Абсолютно правильно. Ще одна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що ж це за така літаюча квіточка? Так, це метелик. Абсолютно правильно. Серед літа біля липки виграють сопілки, скрипки. Це не скрипки, не сопилки. То медок збирають бджілки, молодчинка. Що воно за птаха? Чи якась невдаха? Бо гуде, а не співає. Та й гнізда свого немає. На галявину сідає, пасажирів підбирає. То що ж то за птаха така, яка не має гнізда, гуде, ще й пасажирів збирає? Так, це вертоліт або гвинтокрил.
Ми вправно розгадали всі загадки, тож час попрацювати в зошиті. Нам знадобиться сторінка чотирнадцять, там, де летить наш літачок. Тож зараз вирушаємо в політ. Кожен з вас буде пілотом, тобто керуватиме літаком. Придивись, якою лінією потрібно зобразити маршрут літака. Так, вона хвиляста. Візьми простий олівець і проведи хвилясту лінію в повітрі над пунктирною, над лінією в крапочку. А тепер проведемо цю лінію олівцем прямо в зошиті. Ось так. Стараємося тиснути на олівець, щоб лінія була плавною і охайною. Тож постав, будь ласка, відео на паузу та виконай завдання з літаком в зошиті, а потім повернись до перегляду. А далі ми відправляємось в політ разом з метеликом та бджілкою. Придивись уважно до метелика. Як він летить? Він злітає вгору, а потім опускається вниз, роблячи зупинки. А ось бджола навпаки починає рухатись зверху і опускається вниз, потім знову вгору і знову вниз. Вони обидва летять прямо, плавно, плавно опускаючись і плавно піднімаючись, правда? Тож постав відео на паузу і допоможи метелику та бджолі пролетіти їх шлях. Не поспішай, обводь пунктирну лінію дуже обережно. Коли ти закінчиш працювати в зошиті, повернись до перегляду. І ось тепер нарешті ми з тобою дійшли до головного завдання – до чарівних прямих ліній. Тих самих, які малював гном, пам'ятаєш? Придивись уважно. Всі наші лінії живуть в рядочку. Починаються вони від верхньої лінії рядочку, а закінчуються нижньою лінією. Кожна лінія стоїть прямо, як солдат. Тож і ми спочатку обведемо пунктирні лінії, Потім для зручності і тренування поєднаємо дві крапочки. Почнемо з верхньої і проведемо лінію, пряму вертикальну лінію до нижньої. Потім ще раз і ще раз. А коли крапочки закінчаться, проведи такі самі лінії до кінця рядочку самостійно. Домовились? Тож зараз знову ставимо відео на паузу, виконай завдання в зошиті, обвівши всі пунктирні лінії, поєднавши всі крапочки і прописавши самостійно всі прямі вертикальні лінії до кінця рядочків. Коли завдання виконано, повернись до мене, я тебе буду чекати. Добре попрацювали в зошиті, тож давай наші пальчики відпочинуть. Відклади їх, будь ласка. Нас чекає ще одне завдання в букварику. Придивись, будь ласка, до зайчика. Який він, як ти думаєш? Який зайчик за кольором? Сіренький. А який ти думаєш зайчик, пухнастий чи ні? Пухнастий, згодна. У зайчика які вушка? Довгі вушка. Він вухатий, так. А ще, який зайчик? Зайчик всього боїться. Коли хтось чогось завжди боїться, ми про таких людей кажемо полохливий. Тож і зайчик також полохливий, правда? А ще ми бачимо біля зайчика ку ар-код. Загадковий знак, за яким нас чекає якесь цікаве завдання. Тож я трошки підгледіла це завдання, давай подивимось його разом і виконаємо його разом. Спробуй прослухати та вивчити віршик про зайчика.
Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався. Давай повторимо разом. Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався. А тепер повторюй самостійно.
Ось такий він, чудовий зайчик. Сподіваюся, у тебе вийшло вивчити віршик про нього. Якщо ж не зовсім, то скористайся телефоном, відскануй ку ар-код в букварику та ще після уроку потренуйся розповідати віршик про зайчика. А я тобі хочу розповісти щось цікавеньке. Ти знаєш, що вуха допомагають зайчикові влітку від перегрівання тіла. Коли звірятко потрапляє під дощ, то швидко підгинає вуха, щоб в них не потрапила вода, щоб не застудитись. Зайчик не тільки вміє швидко бігати, а ще й робить різні маневри. У зайців протягом всього життя ростуть зуби. Вони постійно стираються, тому що тваринки вживають тверду їжу, але рости не перестають. Тому йому й доводиться обгризати взимку молоді дерева. Ось такий він цікавий зайчик. У мене на екрані з'явились крапельки. І точно такі крапельки є в кінці сторінки в твоєму букварику. Який у тебе настрій в кінці уроку? Яка ти крапелька? Розфарбуй відповідний квадратик біля крапельки. А я розфарбую свій. У мене дуже гарний настрій, мені сподобалося. Я дякую тобі за урок, за твої старання і увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!